Звук дзвінка у двері. Біля них занепокоєний сусідський хлопчик. Явно щось сталося. Власник будинку поспішає та панічно набирає номер дев'ять один один, щоб викликати допомогу. Поліція прибуває на місце події всього за кілька хвилин та зупиняється перед двоповерховим будинком. Біля вхідних дверей вони бачать чоловіка, що лежить лицем вниз, а кров просочує його сорочку. На його тілі помітне кульове поранення. Вони проникають всередину будинку. Там немає жодних ознак пограбування або вторгнення. Коли поліція піднімається на другий поверх, вони знаходять ще одне тіло у спальні. Там лежить чоловік в такому самому положенні з кульовим пораненням. Один з цих чоловіків – двадцятидев'ятирічний Вінсент Ромеро, батько маленького хлопчика Крістіана Ромеро. Інша жертва – співмешканець батька, тридцятидев'ятирічний Тімоті Романс. Тімоті прибув з Сан-Карлоса, а Вінсент здав йому кімнату у своєму будинку. Обоє чоловіків працювали на будівництві електростанцій у будівельній компанії. Хто би міг це зробити? Хто міг би пограбувати цього восьмирічного хлопчика та його батька? Немає підозрюваних і жодного Д Н К. Чи це ще одна тупикова справа? Правда вас шокує. А поки ви заварюєте чайок чи кавульку, не забудьте підписатися на мій канал. Також, якщо ви бажаєте підтримати мене фінансово, усі посилання будуть у закріпленому коментарі. Місто явно нервувало. Сент-Джонс, що у штаті Аризона, не бачило подібної справи протягом останніх років. Це була спільнота, де всі люди знали один одного та піклувалися один про одного. Сусіди та знайомі по черзі приходять на допит, але ніхто з них не має жодної інформації про вбивцю. Поліція продовжує шукати слід та будь-які докази, що могли б вказати на вбивцю. Вони навіть не розглядали Крістіана як підозрюваного, адже як восьмирічний хлопчик міг вистрілити у свого батька? Хтось повинен був стояти за цим, хтось дуже розумний, хтось, хто не залишив жодних слідів. Крістіан був допитаний як свідок, щоб розповісти власну історію цього подвійного вбивства. Жінки-правоохоронниці ставили йому питання щодо вбивств, розмовляючи з ним спокійним і лагідним голосом. Вони змусили його поклястися, говорити лише правду. Якщо ти не будеш чесним зі мною, якщо ти не скажеш правди, то це виглядатиме недобре. Тому маленький хлопчик почав спокійно розповідати свою історію поліцейським. В той день він розповів, що обійшов декілька разів блок біля свого будинку, перш ніж пішов до нього. Це був ритуал, який він виконував по понеділках і середах, чекаючи, коли його мати повернеться з роботи. Коли він йшов вулицею, він побачив білий автомобіль, що швидко проїжджав перед його будинком. А коли він уже підійшов до будинку, то побачив, як Тімоті лежав на підлозі біля вхідних дверей.
Він підбіг, щоб перевірити його, а потім швидко увійшов у будинок, шукаючи свого тата. Він постійно гукав його та розглядався навколо. І ось, досягнувши верхнього поверху, він побачив, як його тато лежав на землі у спальні. Було багато крові навколо його голови, обличчя було все в крові. Він торкнувся батька, але він не ворушився. Тоді він просто сів і почав плакати. Також Крістіан сказав, що не йшов в інші частини будинку, а лише лежав поряд з ним на підлозі і плакав протягом тридцяти хвилин. Потім він побіг до будинку свого друга і розповів це його братові. Хлопець повідомив це своєму батькові, і вони разом набрали номер дев'ять один один. Крістіан також згадав, що у Вінсента була вантажівка, яка стояла на подвір'ї, і коли він побачив її, одна з її дверей була відчинена. Маленький хлопчик, сидячи зі складеними ногами, намагався зберегти спокійне обличчя і спокійно розповідав поліцейським все, що він знав, щоб ті могли знайти вбивцю. Правоохоронці запитали Крістіана, чи знає він когось, хто міг би вчинити вбивство, або когось, хто мав щось проти його тата. Хлопчик сказав, що хоча він не знає таких людей, він вірить, що це зробив хтось поганий. Він висловив свої підозри на дещо сумнівних людей внизу вулиці, які, за його словами, були поганими, оскільки часто були помічені при курінні та безвідповідальній їзді по району на синьому автомобілі. Поліція намагалась пробудити пам'ять Крістіана, щоб він згадав якомога більше деталей. Вони пояснили йому, як працює вогнепальна зброя і що порох також виходить зі ствола та осідає на одязі та руках людини, яка стріляла. Вони також запитали, чи він чув постріли, але Крістіан це заперечував, стверджуючи, що вбивця, можливо, був у будинку, коли він вистрілив зі зброї. І після усіх цих запитань Крістіан говорить дещо дуже дивне. Він каже поліцейським, що на його одязі може бути трішки пороху, тому що той, хто стріляв в будинку, створив дим, через який він пройшов. Знайшовши його відповідь доволі загадковою, офіцери запитали, чи знайдуть вони на його одязі будь-який порох. Хлопчик не був впевнений, але стверджував, що він не стріляв з жодної зброї. Офіцерам здалося це все доволі дивним, тому вони вирішують трішки надавити на хлопця.
Якщо ти вчора стріляв зі зброї, то важливо, щоб ти нам це сказав, оскільки ми все одно виявимо це, тому нам потрібно знати.
Хлопчик, очевидно, налякався та швидко розповів поліцейським, що він міг вистрілити зі зброї. З подальшими запитаннями він розповів, що вистрілив два рази, а також, що вбивці двічі вистрілили в Тімоті. Крістіан стверджував, що вистрілив у батька, щоб він довго не мучився, тим самим полегшивши його страждання. Потім офіцери перейшли до головного питання і спокійно запитали хлопчика: «Ти вистрілив у свого тата?» На що хлопчик відповів: «Я думаю, так. Ти вистрілив у нього, тому що був сердитий на нього?» Ммм, після того, як я вистрілив у нього раз, він все ще рухався. Думаю, я вистрілив ще раз. Він також зізнався, що вбив їх обох. Крістіан взяв пістолет двадцять другого калібру і вистрілив кожного по два рази. Він зізнався, що часто отримував на горіхи від тата, особливо за брехню. Це все було надзвичайно шокуюче. Хлопчик, який був приведений як жертва, тільки що визнав вбивство двох людей. Перед ними був наймолодший вбивця в Америці. Ніхто не міг уявити, що за цим жорстоким вбивством стоїть маленький хлопчик. Все місто перебувало в стані повного шоку та не вірило в те, що трапилось. Карлос Діас, родич Крістіана, прокоментував цей випадок так.
Він був активним хлопчиком, дуже хорошим хлопчиком, це просто шокуюче.
Челсі Хароміо, сусідка сім'ї Ромеро, висловила свої думки і занепокоєння тим, що вбивця був так близько до її сім'ї. «Мої діти грали з ним. Він був хорошим хлопчиком. Я не могла в це повірити». Бабуся Крістіана, Ліз Ромеро, мала зовсім іншу думку щодо справи. Вона не мала проблем з тим, щоб повірити, що це може бути Крістіан. Здається, що коли їй стали неприємними ці новини, вона почала гнівно кричати наступні слова. «Я знала, що це станеться. Вони були занадто суворими з ним. Я знала, що він зробив це. Він провів ніч у моєму ліжку, пригорнувшись до мене. У мене було відчуття, що він це зробив. Якщо який-небудь восьмирічний хлопчик здатний на це, то це він». Ліз не хотіла далі коментувати цю справу та бажала, щоб поліція поважала її приватність в такий важкий час. Що змусило цього восьмирічного хлопчика вбити свого батька? Чи був він насправді вбивцею? Чи зазнав він якогось насильства? Чи було це все запланованим, чи трапилось раптово? Мати і батько Крістіана розлучилися задовго до цього. Вінсент був одружений і мав опіку над Крістіаном. Біологічна мати Крістіана, Ерін Блумфілд, все ще була активною частиною його життя. Подальше розслідування встановило, що першою жертвою був Вінсент. п'ятого листопада, близько сімнадцятої нуль нуль, Вінсент піднімався до своєї кімнати на другий поверх, коли отримав постріл. Крістіан вистрілив у нього двічі. Спочатку він цілився у голову, а потім спустився до грудей. У той час Тімоті був зовні будинку і розмовляв по телефону. Мисливська гвинтівка не видала гучного пострілу, а лише приглушений звук. Тому дуже ймовірно, що Тімоті навіть не знав, що відбувається. Крістіан покликав його, і коли він увійшов у будинок, вистрілив у нього двічі. Один раз у голову і один раз у груди. Поліція отримала дзвінок з сусіднього будинку о сімнадцятій нуль вісім і прибула на місце події за хвилину. Коли вони прибули, обидва чоловіки вже померли. Крістіан вважався свідком, оскільки він знайшов тіла. Поліція мала проблему з тим, щоб знайти причину дій хлопчика. Вони вірять у те, що те, що змусило його вбити, не було спонтанним рішенням з його боку. Начальник поліції Рой Мельник так звернувся до преси.
Наразі я не звинувачую нікого, але ми обов'язково розглянемо аспект насильства в цій справі. Він восьмирічний хлопчик, він просто не вирішує одного дня, що застрелить свого батька і його друга без причини. Щось призвело до цього.
Поліція переглянула попередні записи і не знайшла жодних скарг до Аризонської служби дитячого захисту. Хлопчик ніколи не виявляв погану поведінку, не потрапляв у які-небудь неприємності перед цим. Спочатку слідчі вважали, що Крістіан, очевидно, пережив щось дуже травматичне. Психологи також вважають, що у дуже рідкісних випадках, коли стається щось подібне, це часто є наслідком емоційного або фізичного терору. Тому вони продовжували шукати будь-які записи про сексуальну травму або фізичне насильство. Проте вони нічого не знайшли. Суддя бажав знайти підґрунтя таких дій, тому наказав провести психологічну оцінку, щоб отримати більше деталей про розум цього молодого вбивці. Тільки була одна проблема з психологічною оцінкою. Хлопчик був настільки малий, що це могло бути через будь-що. Незріле рішення, чимось, що він навчився з насильницької відеогри або його улюбленого екшн-фільму, це могла бути помилка, акт імпульсу. Виростаючи в сім'ї мисливців, Крістіан був знайомий зі зброєю. Фактично, його батько навчив його користуватися гвинтівкою. Вони виходили і полювали на степових собак. Насправді, це відносно складно, адже тобі потрібно вийняти патрон із гвинтівки після кожного пострілу та вставити новий. Здається, що Крістіан не був особливо балакучим, однак він надав кілька підказок під час наступних поліцейських допитів. Крістіан розповів поліції, що його частим покаранням було биття по сідницях. Фактично, напередодні стрілянини Вінсент вдарив хлопця п'ять разів через те, що він забув деякі документи в школі. Під час обшуку поліцейські знайшли кілька записів, які виглядали як реєстри. Хлопчик вів запис своїх покарань, і хоча він не висловлював там свої почуття, він записував їх. Також виявилося, що Крістіан сказав працівнику служби з допомоги дітям, що його тисячне покарання буде його останнім. І підрахунок, який вони знайшли, дійшов саме до однієї тисячі. Адвокат хлопця Рон Вуд сказав, що у день вбивства Крістіан прийняв рішення або сам себе вбити, або вбити двох чоловіків. Поведінка хлопця та інформація про справу вказували на один висновок. Це не була спонтанна реакція, це було обдумане, заплановане вбивство. Хлопець був занадто молодий, щоб відправити його за грати. Зазвичай, коли засуджується неповнолітній, його відправляють до установи для неповнолітніх до досягнення вісімнадцяти років. У дві тисячі десятому році, після чотирнадцятимісячного розгляду питання, чи має хлопець розумові здібності, щоб усвідомити серйозність своєї діяльності, справа була завершена. Його визнали винним у недбалому вбивстві Тімоті Романса. З огляду на майбутнє хлопчика, суд вирішив скасувати звинувачення у вбивстві його батька. Крістіана відправили до прийомної сім'ї до його вісімнадцятиріччя, після чого він перейде до лікувального закладу, де продовжуватиме отримувати лікування до досягнення двадцяти одного року.
Важко знайти більше деталей щодо цієї справи, оскільки вона була обмежена судовим наказом, який забороняв адвокатам, поліцейським, слідчим або органам розкривати будь-які деталі через його вік. Деякі люди кажуть, що якщо хлопчик здатний на злочин такого розмаху, то він здатний на все, і отже він все ще представляє небезпеку для суспільства. За словами прокурора Майкла Вайтінга, я не думаю, що ми можемо сказати.
Так, він безпечний, він буде добре себе почувати у загальноосвітніх школах без ніяких проблем.
А яка ваша думка? Дякую, що додивились це відео до кінця. Бережіть себе та всього доброго!